Вітаю юних математиків! Працюємо з Світланою Адамівною. Ви вже знайомі з випадками ділення двоцифрового числа на одноцифрове. А сьогодні на вас чекають випадки ділення трицифрового числа на одноцифрове. Для того, щоб наш урок був успішним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Бажаю всім успішної роботи. Геометрична хвилинка. Які фігури розташовані в кожному ряді? Так, правильно, квадрат, коло, трикутник. Які фігури розташовані в кожному стовпчику? Теж квадрат, коло і трикутник. Чим цікаві накреслені фігури? Дійсно, у квадрат вписано коло, у коло вписано трикутник, у трикутник вписано квадрат. Якої ж фігури бракує в останньому ряді та останньому стовпчику? Молодці! Бракує квадрата із вписаним в нього колом. Пригадаємо, як зручно ділити суму на число. Маємо такий вираз. Суму чисел 20 і 15 поділити на 5. Чи варто нам використовувати при обчисленні розподільний закон, ділячи кожен доданок окремо на 5, а потім додати результати часток? Ні. Нам зручніше спочатку знайти суму чисел 20 і 15. Це буде 35. І поділити це число на 5. В даному випадку ми маємо табличне ділення. Чи зручно так зробити ось у такому виразі? Суму чисел 40 і 25 поділити на 5. Сума в нас буде 65. У таблиці ділення на 5 такого числа немає. Тому повинні ділити кожен доданок на 5 і знайдені частки додати. 40 поділити на 5 буде 8. 25 поділити на 5 буде 5. А 8 плюс 5 буде 13.
То яке двоцифрове число було в сумі? Так, 65. При діленні цього двоцифрового числа ми використали розподільний закон, розклавши число 65 на зручні доданки. Порівнюємо ділення двоцифрового числа на одноцифрове і трицифрового числа на одноцифрове. Обчислимо такий вираз. В даному випадку нам треба розкласти ділене 68 на зручні доданки. Для цього дільник 4 помножимо на 10, буде 40. Число близьке до числа 68, а якщо помножимо на 20, буде 80. Воно більше за число 68 і нам не підходить. Отже, перший доданок буде 40, а другий 28. Тепер кожен доданок ділимо на 4 і результати часток додаємо. 40 поділити на 4 буде 10. 28 поділити на 4 буде 7. 10 плюс 7 буде 17. Поміркуйте, що змінилося у виразі 168 поділити на 4. Так, ділене стало трицифровим. Але алгоритм дій наших буде таким самим, як і при діленні двоцифрового числа. Ми також розкладаємо ділене 168 на зручні доданки. Для цього дільник 4 множимо на 10, буде 40. Далеко від числа 168. 4 множимо на 20, буде 80. Це майже вдвічі менше. Множимо 4 на 30, буде 120. Це вже ближче до числа 168. Але перевіримо ще 4 помножити на 40. Буде 160. Отже, перший доданок ми підібрали 160, а другий 168 відняти 160 буде 8. Далі кожен з доданків ділимо на 4. 160 поділити на 4 буде 40. 8 поділити на 4 буде 2. 40 плюс 2 буде 42. Відповідь 42.
Закріпимо, розв'язавши ще два вирази. Щоб поділити 102 на 6, розкладаємо ділене на зручні доданки 60 і 42. Ділимо 60 на 6, буде 10. 42 на 6 буде 7. 10 плюс 7 у відповіді 17. Число 432 розкладаємо на 360 і 72. Поділивши 360 на 9, отримаємо 40. 72 поділити на 9 отримаємо 8. 40 плюс 8 у відповіді маємо 48. Розв'яжемо задачу. П'ятьох папуг пригостили 15 горішками. Скільком папугам вистачило 45 горішків, якщо в обох випадках птахи отримали однакову кількість горішків? Чи можемо одразу дати відповідь на питання задачі? Звичайно, ні. Що потрібно знати, щоб відповісти на питання задачі? Правильно, скільки горішків отримав кожен папуга? Якою дією дізнаємось? Ділення. 15 поділити на 5 дорівнює 3 горішки. Отже, кожен папуга отримав по 3 горішки. Як дізнатися, скільком папугам вистачить 45 горішків? Правильно, треба поділити 45 на 3. Як ми це зробимо? 45 розкладемо на зручні доданки 30 і 15. 30 поділити на 3 буде 10. 15 поділити на 3 буде 5. 10 додати 5, відповідь 15. Вираз до задачі. 45 поділити на частку чисел 15 і 5 дорівнює 15. Ми дали відповідь на питання задачі. 15 папуг отримають 45 горішків. Чудово працювали юні математики. Дякую!